Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика в нас буде крутезний проект, який в майбутньому може показати дуже і дуже непоганий результат. І так як проект зараз знаходиться на ранній стадії, я думаю, нам варто в нього залетіти, прийняти участь і зробити якісь мінімальні взаємодії з проектом для того, щоб в майбутньому отримати якийсь цікавий, непоганий дроп. Отже, друзі, сьогодні у нас на огляді проект Blum. Можливо, Blum, поправте в коментарях, якщо помиляюсь. Що з собою зараз являє даний проект? Даний проект – це гібридна біржа. На даний момент самої біржі ще нема, вона ще не створена, все знаходиться в стадії розробки, але ця гібридна біржа буде містити в собі і централізовану біржу, і децентралізовану біржу одночасно. І також буде працювати вона через Telegram. Тобто, як це все буде реалізовано, поки що наразі інформації ніякої немає, але ще одна крута інформація: за цією біржею Blum стоять дуже круті розробники. А саме люди, які були топ-менеджерами в біржі Бінанс. Тобто, я думаю, це вже як мінімум немало значить. І також дана біржа заручилась підтримкою Binance Lab, тобто отримала від них фінансування. А це також, ну, як на мене, непоганий сигнал для того, щоб залетіти в проект, доки він зараз знаходиться на ранній стадії. Отже, як я і сказав, проект зараз знаходиться на ранній стадії і в нас є можливість з ним повзаємодіяти. На даному етапі в них є свій Telegram-бот. Створений він по типу всіх майнерів, які ви знаєте, Notcoin, HOT і тому подібних. І ми з вами зараз маємо можливість пофармити майбутні токени біржі. Просто потрібно зайти в бота, створити аккаунт і повиконувати деякі квести, там є окремо винагороди за квести, і також кожних 8 годин вам потрібно заходити і клеймити токени. Тобто ви зайшли, заклеймили, запустили фармінг, все, забули. Через 8 годин знову зайшли. Реалізовано воно таким чином через таку фармілку, через такий майнер, так як особисто для мене це вже 24-й рік, це рік ось таких проєктів, майнерів, фармілок, тапалок і тому подібних, тому що Notcoin задав на це все тренд. От я думаю, вони вирішили саме через такий хайповий напрямок зайти на ринок і таким чином зібрати собі непогане ком'юніті, оскільки ці теми зараз, як я і кажу, дуже і дуже актуальні, дуже популярні. Купа різних майнерів, купа різних фармілок, вони постійно виходять. Звичайно, як на мою думку, 90% це все непотрібний шлак. Отже, друзі, не буду я довго говорити, не буду затягувати. Давайте зараз перейдемо з вами до перегляду запису екрану, покажу вам, як виглядає сам бот, покажу, що там можна робити. Ну і, в принципі, в цілому, як воно все це виглядає. Погнали дивитись запис екрану. Отже, друзі, переходите за посиланням, яке я залишаю в описі під відео, і запускаєте, власне, сам бот. Запускаєте його.
Далі, тут вам потрібно буде створити ваш аккаунт. Тобто у вас буде писати Create Account, ви просто придумуєте свій нік, робите, який вам подобається, і нажимаєте далі. Буквально кілька секунд, і тоді у вас все підгружається, підтягується, і бачите ось такий екран. Також може бути у вас нюанс при реєстрації, вас повинно одразу, коли ви переходите за посиланням, повинно писати Create Account. Якщо вас буде писати, вірніше, якщо вас буде просити ввести вашу пошту, то просто вийдіть з бота і попробуйте ще перезайти кілька разів. Така помилка була буквально на днях, я реєструвався і в Telegram-каналі моєму люди також пробували зареєструватися, і вони стикалися з такою проблемою. Ну, зараз наче вже її пофіксили. Отже, після реєстрації, бачите, є внизу три вкладки: Home, Tasks і Friends. Переходите на вкладку Tasks, і тут, бачите, є ряд завдань. Ці завдання обов'язково виконуєте, так як за них ви отримуєте додатково по 90 оцих монеток, які пізніше, наскільки я знаю, будуть конвертовані, вірніше, не будуть конвертовані, а це будуть монети самої цієї біржі Blum. Завдання, як ви бачите, максимально прості, в принципі, як і в всіх проектах, це підписки на соцмережі, лайки, репости постів. Робите це все, буквально займає у вас 2 хвилини і все. Зафармили 500 з лишнім монет. Далі, на головній сторінці, тут вас буде писати Start Farming. Ви просто нажимаєте Start Farming і 8 годин чекаєте. Через 8 годин заходите, клеймите монети, наче за 8 годин зараз виходить назбирати 57 монет, якщо не помиляюсь. Зайшли, заклеймили, нажали знову Start Farming і фармінг пішов. Знову у вас є 8 годин. В принципі, по часу це взагалі не затратно, оскільки цей бот не вимогливий до часу. Зайшли, заклеймили, запустили фармінг, пішли по своїх справах. Далі, можете запрошувати друзів, переходити на вкладку Friends, і тут є один нюанс. Всім доступно лише 5 інвайтів на аккаунт. Тобто ви можете запросити лише 5 друзів. Можете, в принципі, створити кілька аккаунтів своїх. І, наприклад, якщо маєте багато знайомих друзів, можливо, маєте Telegram-канал, ви скинули один інвайт, по ньому зареєструвались люди, у боті це буде відображатися. Тоді взяли другий інвайт, по ньому зареєструвались люди, ну і так далі. Можете собі так абузити, робити аккаунти під себе. Також бачите, в них тут ніби є двохлінійна реферальна програма. Тобто, коли хтось зареєструється за вашим посиланням, я так розумію, коли вже закінчиться фармінг монет, ви отримаєте 10% від загальної кількості монет вашого реферала. Тепер, коли ваш реферал запросить ще когось і він зареєструє ще під себе людей, ви також додатково отримуєте з них ще 5%. Тобто, так як друга лінія. В цілому, в принципі, реалізовано прикольно, досить прикольно. Але, кажу, є обмеження тільки 5 інвайтів. Ну, Я завдяки тому, що в мене є Telegram-канал, є YouTube канал, зміг випросити трошки більшу кількість інвайтів. Звичайно, чим більше YouTube і Telegram-канал, там можна отримати набагато більшу кількість інвайтів. Мені ще додатково дали 60, але думаю, цього вистачить всім бажаючим зайти. Добре, давайте ще зараз глянемо пост, глянемо їхню, вірніше, групу в Telegram, їхній канал, почитаємо, що вони там цікавого пишуть нам. Так, бачите, сам додаток, сам, вірніше, цей бот запустився 19 квітня у нас. Тобто вони його вже дали в відкритий доступ і можна було заходити в нього і фармити. Буквально кілька днів назад я робив в своєму Telegram-каналі пост про цей проект, і тоді ще не дуже сильно Telegram-канали шилили цю інформацію. Вже от сьогодні, коли я записую відеоролик, я бачу в дуже багатьох каналах вже ця інформація гуляє про цей проект. Тому, друзі, чим швидше зайдете, тим краще, тим більше монет ви зможете нафармити. Бачите, вони тут час від часу додають нові завдання, це нам добре, це класно, додаткові поінти ми можемо за це зафармити. Ну і за 2 дні вже більше ніж 100 тисяч в них було підписників в їхньому Telegram-каналі. Ну і, звичайно, користувачів в самому боті також доволі багато. Ось, 24 квітня вже більше ніж 250 тисяч користувачів, а бот запустили 19 квітня. Тобто, ну, набирають оборотів вони досить і досить неслабо. А от і, до речі, пост про саму біржу, як вони описують. От бачите, це гібридна біржа, яка забезпечує легкий доступ до будь-яких монет і токенів, а також простих деривативів через міні-додаток Telegram. Тобто, я так розумію, в Telegram буде якийсь додаток окремий, через який ми можемо цим всім користуватись. Ну і досить тут багато різних цікавих моментів, автоматичний лістинг токенів на основі аналізу ліквідності. Також от те, про що я говорив, Binance Lab інвестував в їхній проект, от бачите. Ну і тут такої інформації, звичайно, нема, але я бачив в інші пости, де писали про те, що за створенням цього проекту стоять колишні топ-менеджери біржі Binance. Тому все доволі і доволі круто. В принципі, друзі, тут більше вам немає що показати. Заходьте, доки проект на ранній стадії, є можливість пофармити довше, пофармити більше монет. Так як знаю, є інформація, що лістинг проекту, лістинг монети буде в третьому кварталі цього року, тобто не так вже й багато залишилось часу, там буквально кілька місяців. Тому залітайте одним із перших, фарміть монетки, запрошуйте друзів і підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі актуальних подій, тому що як тільки з'являються якісь апдейти, я одразу інформацію даю в своєму Telegram-каналі. На цьому, в принципі, все.
Отже, друзі, маємо таку доволі просту, але водночас цікаву активність, яка в майбутньому може перетворитися в дуже і дуже гемну круту штуку, тому що, як я і казав, за розробкою цієї біржі стоять топ-менеджери колишні біржі Binance. Ну, Binance, я думаю, всі знають, всі чули про цю біржу. Також в них є фінансування від Binance Lab, тобто це вже доволі такий серйозний тригер, який повинен вам вказати на те, що потрібно заходити і цього скіпати не потрібно. Прості дії, проста активність, заходите раз 8 годин, клеймите монети, запрошуєте друзів, можете навіть створити кілька аккаунтів, тому що це реально може бути класна і гемна штука, яка може принести гарний досить профіт. І, в принципі, на цьому все. Можете абузити, запрошуйте друзів, створюйте мультиаккаунти, купляйте готові аккаунти, можете купити їх на Dark Store, до речі, хто не знав, є така платформа, там можна купити будь-які аккаунти на будь-які потреби, загалом будь-що там можна купити. Отже, друзі, на цьому відеоролик наш буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була вам цікавою, корисною, крутою. Обов'язково прожимайте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь обов'язково на Telegram канал, так як вся актуальна інформація виходить в Telegram каналі трішки швидше, ніж на YouTube. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!